У багатокорпусних вуликах зараз почали використовувати плівку замість холстиків. Холстики я використовую і в багатокорпусних, і так само в лежаках. Але приходить час холстики міняти. От сьогодні я поміняв холстики, поставив нові. Холстики із лляної тканини. Їх ще можна використовувати. Але була причина, для чого я їх поміняв і зараз оці з вуликів вилучив. Приходить час роїння. Учора прилетів до нас рій, не до нас, а до сусіда рій, десь до 2 кг приблизно, великий рій. Сів на дерево, і ми годину з дерева його знімали. Він по гілці розтягнувся. Не повисив, завжди рій має повиснути, в принципі, а розтягнувся по гілці, і ми його змітали, змітали, ну змили, забрали, посадили, все нормально. Яка сьогодні тема у нашому ролику? Тема привою. Як я роблю привій? Значить, використовую, от були дошечки із старого вулика, дошечки, які ми закладаємо зверху гніздо. От вони так само прополюсовані, купу на них прополісу, вони гарно пропахнули. От. Як ми знаємо, бджоли люблять свій запах, люблять прополіс, люблять запах меду, люблять запах матки. От, продаються багато препаратів, які приваблюють рої, приваблюють бджоли, типу апіроїв, там, різні такі варіанти. Я так само роблю такі каплі, настойки на матках з добавкою різних масел. Але, хлопці, я вам скажу, саме краще і саме дешевше те, що є природне. Ніякі настойки, ніяких апіроїв, нічого не потрібно. Маєте старий вулик, візьміть дощечки, збийте отако. Взяли одну дощечку, другу розрізали, трошки згиблювали, прибили, зробили таку штуку. Дві дірочки просверлили, можна тут, щоб не покрутило, такі дві реєчки. Дві дірочки просверлили, шнурочок. Все, у нас висить. І далі, що ми робимо далі? Сюди я раніше прикручував рамку на два шурупа, стареньку рамку, старою вощиною прикручував, і був такий, ніби така ловушечка у мене. Як кажуть, привой. Зараз що я роблю? Оці ж холстики Можна їх взяти, запхати в морозильну камеру, їх потім витягти, стряхнути, відібрати оцей прополіс. А я не роблю цього, то морока з тим. Я з цих хвостиків, із цих дощечок, що мали піти в пічку, я роблю привої. Яким чином? Беру оцей хвостик, згинаю прополісом, ніби як кажуть, на двір, назовні. Ділю пополам гарно, щоб бачити, як прибити. Ставлю на серединку, розкриваю, щоб видно було, де середина. Вирізаю також ще таку полосочку одну. Для чого? Для того, щоб пістолетом, скобками не пробивало цю тканину. І прибиваю. Все, хлопці. Привой у нас готовий. Отак він виглядає. От подивитися до світла ближче. Отак він виглядає гарно. З двох боків маємо прополіс, маємо тут ще простір. Бджоли сюди чудово прививаються. А якщо летять десь стороною, вони чують цей прополіс, прилітають, прививаються і все. Потім ви спокійно знімаєте цей привой, приходите до вулика, ніяких дошок, ніяких нічого, розкриваєте вулик, стряхнули його і пішли собі далі. Закрили вулик і маєте чистий спокій. Отакі привої я поробив. Отакі. Зараз піду розвішаю. І будуть в мене чужі рої лапатися. Чужі рої на пасіці взагалі-то я не використовую. Використовую, маю старі вулики, використовую тільки для побудови вощини, ніби соторамок. Той рій, що вчора поставив, сьогодні пішов, подивився, там вже половину рамок відбудовані. Це за сутки рахуйте. Це страшна сила в того рою. Рій це тільки для будівництва, тому що бджола чужа, мені вона не потрібна. Ну і мої бджоли не рояться, я матки кожен рік міняю. І бджоли взагалі-то не ройливі, не рійливі. А чужі бджоли, чужі рої використовують тільки для відбудови рамок. Що хочу сказати, цього року аномальна температура була і зимою, і весною. У нас весною в березні місяць температура була піднялась 29 градусів. Хто сильно утеплював сім'ї, бджолосім'ї, пішов швидкий розвиток сімей. От, і, на мою думку, через це і почалося дуже раннє роїння бджіл. Це, рахуйте, початок сьогодні 6 Травня. Вчора було 5 травня, 5 травня вийшов рій десь у сусіда, от, і прилетів, привився на дерево. Так що я прогнозую з 10 числа, бо зараз з завтрашнього дня піде трошки похолодання на пару днів, і потім з 10 числа я прогнозую роїння бджіл. Так що, хлопці, пильнуйте, дивіться, роїння почнеться швидше. Це мій прогноз, не знаю, як буде, але я так просто кажу. І отакі дешеві привої використовуйте, нічого не треба мудрувати. Три дошинки і один холстик. Отак, на цьому, хлопці. Всім пока. Гарних медодаїв, багато меду, здорових бджіл і вам здоров'я, щастя, всього найкращого.